Всім привіт! Сьогодні хочу зробити коротку розповідь про те, як я потрапив в НУБіП України на факультет тваринництва та водних біоресурсів, чим я там займався протягом чотирьох років, які були досягнення мене як студента. Е, хочу до вас це донести, хочу вам це показати. Хочу, щоб ви подивилися і змотивувалися, чи потрібно для вас вступати в університет, чи потрібно для вас вступати саме в НУБіП України. Отже, ми йдемо по каву, поговоримо. Потім в кінці ролика, коли ви додивитесь, чекаю ваших запитань. Я думаю, ми з вами можемо вести абсолютно відкриту дискусію. Відповім на всі ваші запитання можливі. А зараз коротко про те, як я потрапив в НУБіП і чим я там займався. Добрий день.
Доброго дня.
Можна, будь ласка, мені капучино?
Так.
Капучино.
Вам маленьке?
Я думаю, да, давайте маленьке. Будемо говорити недовго. Зараз ми прослухаємо, коли автомат зробить нам каву. І зараз ми підемо на берег, поговоримо, як же я попав в той НУБіП, що я там робив, чим я там займався. Доволі таки цікава історія. Ось вже чотири роки пройшло. І за чотири роки дуже багато цікавих подій сталося. Але чотири роки назад я б ніколи і ні за що не сказав би, що зі мною трапиться в НУБіПі і взагалі, вообще, взагалі в університетському житті те, що зі мною трапилося. Тому я думаю, для майбутніх абітурієнтів варто, будь ласка, два цукру. Варто подивитися цей ролик, і ви багато дізнаєтесь не те, що про наш університет, а взагалі про студентське життя і те, як звичайний школяр може дійти там до певних висот, до двадцяти одного — двадцяти двох років. Я теж сьогодні випускник, тільки я вже випускник бакалаврату, у мене вже буде перший диплом. Що ж, наша кава готова. Так от, як я потрапив в НУБіП? Е, взагалі ідея в мене вступати в університет, е, верніше, е, вступати і навчатися бджільництву, в мене появилася ще е, в далекому аж сьомому класі. Е, я почав свій шлях у бджільництві, я отримав першу бджолину сім'ю, і я в той момент подумав, а як би бджолами можна було оволодіти в повному масштабі, як би бджолами можна було заробити собі на шматок хліба. І тоді я вже був знайомий з інтернетом в сьомому класі, недовго думаючи, я просто загуглив, де вивчитись на пасічника. І мені вибило тоді кафедру бджільництва і конярства. І з тих пір, з сьомого класу, я задумав вступати в НУБіП. На той момент я не розумів, що бджільництво окремої професії у нас в Україні як такої немає в університеті вищої освіти. Я багатьох взагалі моментів не розумів і не уявляв, як це буде, я просто знав, що я хочу бути пасічником.
Проходять ці роки, я свою, е, свій запал не втрачаю, я йду далі. І в одинадцятому класі приходить час е, поступати в університет. Е, і я приходжу в університет. У мене не було когось такого, хто б мені підказав, як правильно подавати документи, як правильно поступати. Я мав загальну інформацію якусь там на сайті, яку, в принципі, мали всі. Я взяв ці оригінали і просто поїхав в університет. Я наскільки хотів потрапити на бджоли, <laughs> я прийшов в університет, я питаюся, де вас на пасічника можна поступити. Мені просто вказали на приймальну комісію. І в той момент, коли я переступив поріг першого корпусу, це був просто... Це був поворот на сто вісімдесят градусів в моєму житті. Мені тоді дуже сильно пощастило, бо я в приймальній комісії, я туди прийшов з мамою. До речі, перший єдиний раз, коли за чотири роки навчання в університеті мама була в університеті. Я зустрів, я зустрів на той момент, я його ще не знав, це був професор Микола Іванович Сахацький. Він працює на кафедрі біології тварин. Дуже сильно йому дякую за те, що він тоді побачив мене якось, я, я не розумію, це просто реально доленосна зустріч була. І він мені розказав, як це все працює, хто на кого вчиться. І тоді я зрозумів, що я буду не пасічником, а я буду технологом по коровах, свинях, кролях, гусах, курах. І саме головне для мене на той момент було бджоли. І я подаю, тоді у нас була можливість подавати шість заявок на різні спеціальності. Я тоді подаю одну в НУБІП на факультет тваринництва та водних біоресурсів на спеціальність технолог з виробництва переробки продукції тваринництва. І все. Я тоді розумів, що я можу не поступити, бо в мене був бал сто сорок шість середній вступний, це низько, але тоді ця демографічна яма мене виручила. В принципі, на, на наступний день я приходжу в університет і нам проводять для першокурсників таку прогулянку, цікаву прогулянку. І там я знайомлюся ще з одним викладачем, з Василем Миколайовичем Бочковим. І він мені дуже багато цікавих речей тоді розповів про університет. Для мене це просто був взрив мозку. Я такі надії покладав на університет, як ніколи. І, і в принципі, я вже можу сказати, що всі мої надії справдились навіть більше, навіть більше. Я того не очікував. Все, що зі мною трапилось, це просто було щось з чимось. От, е, підійдемо ближче до річки, думаю. У нас тут там якби Горинь, Ізяслав. Гарно, наш пляж. За буйки не запливати, саме головне.
Е, так от, я коли потрапив, вже Микола Іванович мені зробив певну презентацію нашого факультету, зробив Василь Миколайович певну презентацію нашого факультету, і все, в мене очі загорілися. Там була така тема, що першокурсники приходять на тиждень в університет і між собою знайомляться, і їх на різні факультети, хто, на різні кафедри, хто куди попроситься, розподіляють. І ми там щось робили. От я, ясне діло, зразу ж тоді в нашого декана, на той момент Кондратюк Вадим Миколайович, попросився на кафедру бджільництва. І тоді мене туди забрали. І там, я коли прийшов на кафедру бджільництва, це для мене просто був шок, бо я до того кафедру бджільництва бачив лише на відео в Ютубі в Овдієнка. Це просто був зрив мозку. Просто був зрив мозку, це було дуже круто. Попав на кафедру бджільництва, я там познайомився з професором Броварським Валерієм Дмитровичем. І вже коли я потрапив, вже коли ми почали ходити на пари, я познайомився з таким викладачем, як Повозніков Микола Гаврилович. Це просто був рознос мого мозку тоді, на той момент це був вступ до спеціальності. Микола Гаврилович представляв кафедру бджільництва. І тоді, з тих пір, оці всі викладачі, це все акумулювалося, воно закрутилося. Ми всі з величезним просто задоволенням почали ходити на пари. Ну, хто з задоволенням, хто ходив, бо треба ходити, ми не будемо цього ховати, це правда. Студенти є різні. От в моєму випадку я ходив з величезним задоволенням, у нас сплотилась така групка студентів, яким було цікаво ходити. І ми почали працювати. І вже на першому курсі, в першому семестрі я спробував себе на внутрішній університетській конференції, а потім я на тій конференції виступив, а потім Микола Іванович Сахацький запропонував мені поїхати в Білорусь. Він завжди возив студентів тоді в Білорусі. І він мені запропонував зробити якийсь досвід по бджільництву і туди поїхати представити в Білоруській сільськогосподарській академії. Я тоді сам собі не вірив, бо я був студент першого курсу, я саме один семестр відучився в університеті, тут можливість їхати в Білорусію, а я на той момент за кордон, я ще не знав, що таке за кордон, я його не бачив. У мене навіть закордонного паспорта не було, я його тоді не робив, бо в Білорусі українцям можна було їздити по внутрішніх е, бумажних паспортах. І е, я починаю займатися дослідами е, по пилковому аналізу меду. Це порекомендувала Адамчук Леонора Олександрівна, також е, ключова особа в моєму університетському житті, за що їй дуже велике дякую. Леонора Олександрівна, якщо побачите, дуже вам е, дякую за все, що ви мене навчили по бджолах. І той пилковий аналіз тоді навчила вона мене робити. Вона мені допомогла всі моменти, які потрібні. Микола Іванович допоміг, допоміг з організацією. І ми е, поїхали в Білорусь. Я на той момент студент першого курсу. Е, це була весна, це був той самий період, травень, цвіла акація. І ми їдемо в Білорусь.
Я тоді поняття не мав, що там буде. Але коли я виступив на тій конференції, коли білоруси, скажімо так, і не тільки білоруси, там були інші країни, оцінили мій виступ по пилковому аналізу на високий рівень, а саме вони мені тоді в студентській секції віддали перше місце по тваринництву, я тоді був в шоці. Для мене це було досягнення всіх досягнень. І сказати, що це просто, просто, просто мені в мозок взривало, це нічого не сказати. Бо я тоді, мало того, що ми в чудовому колективі, круто розважаємося, там проводимо тих три дня в Білорусі просто в одриві, так ми при цьому ще захищаємо серйозні наукові роботи студентські. І від цього тащимося. І ми отримуємо призові місця, це круто. А потім ми повертаємося в університет, і я собі задаю питання, а що далі? Я розумію, що це тільки початок, що цього всього мало, треба рухатись далі. Далі була наступна конференція. Вона вже була на початку другого семестру, вже ми були другокурсниками. Ми поїхали тоді в Львів. Поїхали в Львів, теж по біології тварин. Відповідно, мене тоді, мені тоді запропонувала участь взяти Світлана Олексіївна Костенко. Я погодився. Знову ж таки, з своєї групи ми зібрали кілька чоловік і поїхали туди. Я доповів тоді про біологію, про генетику бджіл, а саме генетичні мутації. На мій подив тоді я теж я не очікував. То була, то був Львівський інститут біології тварин, здається так, я можу зараз помилитися. Але мало того, знову ж таки, що ми три дня просто кайфували в Львові, бо ми на той момент ніхто із нас не був у Львові, ми просто насолоджувались моментом. При цьому ми знову ж таки ми в оточенні потужних людей, серйозна конференція. І мені тоді присвоюють друге місце. Я тоді, для мене знову ж таки, це космос. Е, я тоді щасливий, довольний, дарують книжку, одну, другу, про сам Львів, про видатні, визначні місця Львова і про методику дослідної справи у тваринництві. Там така потужна книжка. Вона стоїть дуже дорого, і їх не так багато, тих книжок. А мені її подарували за те, що я зайняв друге місце. І це круто. Це круто. Далі, далі ми повертаємося в університет, ходимо на пари. До речі, попри це все, ми постійно ходили на пари. Ми хотіли на пари, захищали якісь екзамени, здавали колоквіуми, модулі. Що, коротше, хто попросить. Приймали активну участь в студентському житті. Ми на другому курсі, а можливо на першому, треба подивитись, вже можу помилятися, прийняли участь у місії Містер Т В Б своєю одногрупницею Анією.
Патейчук. І ми тоді там теж зайняли якісь номінації. І я скажу, що то, то просто було круто. Голосіївська весна, багато хто із наших одногрупників брав участь, теж це круто. І це все наскільки мотивує, це все наскільки заряджає. Але потім ми ще потрапляємо на конференцію в Кам'янець-Подільський. Займаю там я тоді теж перше місце, теж біологія тварин, по дату, Подільський державний аграрний університет на той момент, зараз він вже перейменований, не пам'ятаю як, Поліський, здається? Ні, Поліський це в Житомирі. Не пам'ятаю, як його перейменували. Але тоді, знову ж таки, студенти, конференція, це все просто розриває, ти, ти просто тащишся. Основна фішка конференції – це не те, що ви займаєте перші місця, а це те, що ви спілкуєтеся з самими різними людьми. І от на сьогодні з усіх конференцій, де я був, в мене є якісь знайомі, з якими я можу консультуватись по бджільництву, можу щось з них просити, вони щось можуть мене просити. І це круто, це круто. Для студента, я вважаю, це потужний ривок вперед. До речі, ти коли їздиш на конференції, ти оформляєш звільнення в деканаті від пар, ти даєш підтвердження, пишеш заяву, і ваші поїздки на конференції вам нічого не коштують, вам їх оплачують. Я думаю, цим треба користуватися. Це для першокурсників я це все кажу, щоб ви розуміли, що якщо ви від університету виступаєте десь на конференціях, це не за ваш кошт, це університет дає вам таку можливість. Попри це все, я завжди виступав на конференціях виключно по бджільництву. Завжди були теми про бджоли. Це, для мене це просто, просто важливо. Я завжди знаходив однодумців, що й далі допомагало рухатись. І здавалось би, ці конференції просто безполезні, але за рахунок цього всього, що всі знали, що я займаюся бджільництвом, до мене приходить наступна можливість. І коли мені ввечері позвонив заступник декана Сергій Миколайович і каже: Назар, каже, завтра прийди до нас в деканат. А я вже думаю, що я накосячив. Думаю, ніде ж, ніде ж нічого не накосячив. А він каже, в тебе є можливість поїхати в Сполучені Штати. А я, в мене челюсть тоді одвісла, кажу, а як так? А як поїхати в Сполучені Штати? Кажу, це ж не взяти велика і поїхати. Каже, ні, серйозно, завтра приходь, спробуєш співбесіду пройти і поїдеш в Сполучені Штати. Я нікому нічого ніде не кажу, я думав, може це розводняк якийсь. Але на наступний день я приходжу в університет, я йду в деканат. І мені кажуть, дійсно, Сполучені Штати, дійсно приїде роботодавець з Америки, дійсно. Ну, роботодавець, він сам українець, але вже там більше десяти років він живе в Америці. І він проводить співбесіду, і він мене відбирає. Я, я, я показую свій рівень знань по бджільництву. А, дуже важливий момент упустив, дуже важливий.
Після конференції в Білорусі на першому курсі Микола Іванович має знайомого пасічника Пап Віктор Васильович, місто Хуст, Закарпаття. Він займається синевирськими бджолами, синевирська порода бджіл. І він е, бере мене на практику на місяць до себе. Микола Іванович тоді домовляється, і я їду на місяць вивчати вже технологію бджільництва, конкретно в умовах серйозної пасіки, е, племінної, навчально-дослідної пасіки, адже Віктор Васильович має наукову ступінь. І там я получаю бекграунд по бджільництву, той, який мені дуже вже надо був, просто надо був. Я його беру, і з цим бекграундом за один місяць я вже проходжу співбесіду е, на Америку. Я вже наскільки себе вільно почував на співбесіді, що в роботодавці тоді просто не залишилось інших варіантів, е, як мене взяти. І вже коли беру, я проходжу візовий контроль, так би мовити, мене, мені погоджують візу, я з посольства тоді просто вилітаю щасливий. Бо тоді переді мною трьох чоловік відмовили. Я заходив тоді четвертий. І коли я виходжу вже з папірцем погодженої візи, мене забрали паспорт, туди, щоб вклеїти ту візу, я наскільки був щасливий. І ця подія, оцей дзвінок Сергія Миколайовича Грищенка ввечері змінила моє життя на найближчих десять місяців. Я потрапляю в Сполучені Штати, спочатку в Каліфорнію, потім в Південну Дакоту, але поки доїхали до Південної Дакоти, проїхали е, реально всю Америку з півдня на північ, е, побачив промислову технологію бджільництва в три тисячі бджолиних сімей. Е, я кожен день, кожен ранок е, їм апельсини, які ми зриваємо прямо в садах, бо там апельсини. Я бачу ці мигдалеві дерева, я, коротше, бачу все те, що я бачив раніше тільки на відео. Я в ньому безпосередньо приймаю участь. Тобто я колись про те мріяв, щоб десь якось, можливо, колись попасти, і тут я туди реально попадаю.
A hundred days have made me older since the last time that I saw your pretty face. A thousand lives have made me colder, and I don't think I can look at this the same.
Вау! Тут круто!
But all the miles that separate, they disappear now when I'm dreaming of your face. I'm here without you, But you're still on my lonely mind.
Зараз будемо фоткатися.
I think about you, baby, and I dream about you all the time. I'm here without you, baby, but you're still with me in my dreams. And tonight, it's only you and me. The miles just keep rolling as the people leave their way to say hello.
Ігорьок. О, поздоровались. Коротше, ми в Лас-Вегасі.
I've heard this life is overrated, but I hope that it gets better as we go.
Да, ми
Oh, yeah, yeah. I'm here without you, baby, but you're still on my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time. I'm here without you, baby, but you're still with me in my dreams. And tonight, girl, there's only you and me. Everything I know, and anywhere I go, it gets hard, but it won't take away my love. And when the last one falls, when it's all said and done, it gets hard, but it won't take away my love. Whoa, I'm here without you, baby, but you're still on my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time. I'm here without you, baby, but you're still with me in my dreams. And tonight, girl, there's only you and me.
В Чикаго висить український прапор.
Oh yeah. Oh, oh,
Все, guys, баєшки, я вилітаю. Коротше, я приїжджаю вже звідти, і в мене з'явилася ідея створити свій YouTube канал. Створити YouTube канал не просто для того, щоб виложити туди відео, а для того, щоб популяризувати українське бджільництво в світі. Стратегія є, план розроблений, приступили вже до втілення рік тому. І я думаю, пасічник України, Beekeeper of Ukraine, в майбутньому буде знати весь світ. І саме на Апімондії, яка відбувається раз у два роки в якійсь країні, ми будемо представляти українську делегацію з бджільництва. Ну от, друзі, оце коротко про те, чого можна досягнути в НУБІПі. І це правда. Але, так як я випускник бакалаврату, я вступаю в магістратуру. Вступаю в магістратуру на кафедру бджільництва. Я хочу закріпити і до кінця довести ту справу, яку я почав ще з сьомого класу. А саме оточуючим, які тоді мені казали, що бджільництво – це не професія, займайся чимось серйозним, взяти і довести. Бджільництво – це професія. Бджільництво – це не лише професія, а я зараз із тим бекграундом, з тим багажем знань, який я вже отримав по бджільництву, я можу з легкістю, впевненістю і навіть впертістю сказати, що бджільництво потрібно розвивати виключно для того, щоб не зникла людська цивілізація. Не буде бджіл, не буде людей. Взагалі живого не буде, якщо не буде бджіл. І це правда. Е, через то, друзі, НУБІП України чекає вас. Я вам поставив просто в приклад те, що я той шлях, який я пройшов за чотири роки. І диплом бакалавра в мене тепер буде. Але я хочу магістра, а можливо і, а можливо і далі піду. Поки що не буду загадувати. Любіть бджіл, розвивайтеся, вступайте в НУБІП, факультет тваринництва та водних біоресурсів. І хай кожен, хто надумає вступати до нас в університет, напише мені, подзвонить мені, зв'яжеться будь-з ким із НУБІПа або з викладацьким складом, або просто зайде на сайт університету, подивиться систему додаткових балів, які можна отримати під час олімпіад в нашому, на вступі до нашого університету. А всіх випускників бакалаврату я закликаю вступати на магістерську програму кафедри бджільництва і конярства НУБіП України. Ми вас чекаємо, будемо працювати, буде маса всього цікавого. І просто так я для колективу кафедри бджільництва дихати не дам. Я до вас іду, і це буде круто.